Сердечно дякуємо всім, що знайшли час. Сьогодні зібралися тут, на місці, де вчинено вбивство, де вбили нашого українця, християнина, греко-католика, вірного патріота України Андрія Парубія. Це вже не є поодиноке вбивство. Львів за останні часи вже знає друге вбивство, але це не вбивство, а страта. Бо сталося серед білого дня, коли всі бачили, для того, щоб продемонструвати свою зухвалість і нас застрашити. І саме, щоб народ не був застрашений, сьогодні чисто спонтанно ми вирішили зібратися на молитву і сказати, що ми не боїмося, бо з нами Бог. Ось для чого є ця молитва. А друге, для того, що Андрій був вірним сином України, але також він регулярно ходив до церкви, молився, любив Бога, бо той, хто любить Бога, завжди буде любити Україну. Той, хто любить, завжди буде будуючий. Але однак хотів би сьогодні пригадати вам, що це не є сьогодні щось надзвичайне. Воно так триває вже століттями. Згадаємо радянський період. Тут близько тюрма на Лонцьку, Бригідки, сорокові роки. Читав я Клементія отця Шептицького, каже, якби трохи ще совєти побули, нас би нікого не стало. Біда, що тоді, коли тих вбивали, не могли інші говорити. А сьогодні, коли нас вбивають, ми єднаємося, щоби ворог бачив, що перестрашити людей, які борються, неможливо. Хтось запитає, за що вбивають? Ну яка ціль війни? Невже ж не маєте ви місця в тій Московії, щоб будувати, народжувати чи розвивати ті землі? Вам замало місця? Ні. А проблема в чому? Проблема в тому, що ми маємо справу з невіруючими людьми, які прикриваються Господом Богом, церквою і в ім'я нібито Боже вбивають інших. Але чому нас? Або, знаєте, ми тим є дзеркалом, яке показує їхнє звіряче обличчя. Недарма говорили і представники церкви, і держав різних, що це є імперія зла.
Я у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, перепрошую, в двохтисячному році, вперше побував в Казахстані. Поїхали до наших людей туди, і там мій приятель поводив мене по місці, де відбували каторги українці. І ми з таким священником вирішили собі взяти звідти пам'ятку, якийсь кам'янець. А то степи пішли туди і каже, весь який файний круглий камінь, то не зауважить в літаку. Ми витягуємо, а то частина кістки. Ще недавно там були концтабори. То ще недавні часи. Чому це згадую? Тому що недарма патріарх Йосиф казав, що ціна нашої свободи – це є горе трупів і море крові. Але ця війна показує, що народилося нове покоління, яке не буде миритися з тим. А друге, немає навіть чого сумніватися в тому, що це все розвалить. Тому що те, що не побудоване на неправді, розвалить. Хтось запитає, коли? Ніхто вам того не скаже. Але знайте одне: Московія впаде. Її завалить Господь Бог. Я не знаю як. А чому? Тому що порушили вони на святе, на Боже. Але сьогодні не про них слово, а про нас, наших героїв. Ми і так їх тратимо багато. Так хочеться, щоб вони жили і будували Україну. Але вони гинуть. Наука для нас. Такий був священник польський Ян Твардовський, помер, написав такі гарні слова. Спішімо любити людей, бо вони швидко минають. Навчимося на тих прикладах цінувати тих, які є з нами, які є тут. Не сваритися на дрібницях. А якщо дискутувати, вміти знайти істину, бути людьми, бути українцями, бути гідними християнами, поможи нам, Боже, а душу усопшого, невинно убієнного раба Божого Андрія, нехай Господь прийме в свої обійми і душі всіх тих невинно тисячі мільйони закатованих і невинно вбитих, і за їхніми молитвами нехай пошле нам перемогу і мир, а їм сотворить вічну пам'ять.
Я.
Сьогодні об одинадцятій годині тридцять сім хвилин у Львові на вулиці Єфремова, сорок сім було вбито відомого громадського і політичного діяча Андрія Парубія. Йому було п'ятдесят чотири. Так як нам розповіли сусіди, Андрій Парубій щоденно виходив ось ось з цього кутка, оскільки жив поруч цієї вулиці, і ходив у спортивний зал. Наразі ми не маємо точного підтвердження, що саме так сьогодні було, але це те, що нам розповіли його сусіди.
Постійно дуже вітався, завжди дуже хороша людина. Оскільки я з мамою навіть заходила, там навіть закрутки робили, там радили, як добре посолити.
Угу.
Просто сам, без охорони, без нічого, ніколи не було такого. Дізналася від сусіда, каже, що він проходив мимо, каже, що навіть, каже, ну так от, що чув.
Сусідка, яка тут живе, е, вона бачила і навіть сказала, що привіталась з ним сьогодні зранку і перед цим, як це сталося.
А ви знали, що тут живе Андрій Парубій? Бачили його?
Я знав, що він тут живе десь у тім новім будинку.
Андрій Парубій був відомий громадський політичний діяч, він був комендант Майдану, і, але останні роки не вирізнявся так, скажімо, якимось такою дуже активною громадською позицією, там, скажімо, брав участь в якихось акціях і так далі. Тобто він проживав у Львові, робив певні заяви, вважав, що НАТО – це єдине, що може гарантувати Україні безпеку.
Він дуже активним був в комітеті з питань оборони і дуже активно там працював, просто він себе завжди позиціонував як державник і вважав, що під час війни е, ну, якимись політичними, навіть важливими і справедливими суперечками не варто займатися. Це була така його позиція. Він про це завжди заявляв, але був надзвичайно активним і якраз вважав свою місію допомагати армії і дуже активно в комітеті оборони працював. Це російська помста за його позицію. У мене тут навіть немає жодних сумнівів.
На даний час ми чітко розуміємо, що злочин дуже ретельно планувався.
І злочинець дуже ретельно готувався до його вчинення. Невстановлена особа здійснила близько восьми пострілів з вогнепальної зброї. На даний час яка ще не встановлена. Розпочато аналіз камер відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця.
Скажіть, будь ласка, як так швидко відео з місця вбивства потрапило в мережу? Хто мав доступ до цього відео?
Ми, так як і ви, побачили це відео в телеграм-каналі, вже підготовлені матеріали на внесення відомості до Р Д Р з приводу того, що несанкціонована була витічка цієї інформації в телеграм-канал, і в рамках цього провадження, яке буде розслідуватися окремо, також буде надана оцінка діям тієї людини, яка, можливо, і зробила цей витік цієї інформації.